Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій і ви на каналі Відео про Відео. Буквально два роки тому, коли у світі бушував коронавірус, а тут у New Brunswick за певних причин його не було, мені не було чим зайнятися, і я зазняв перше відео про Монктон. Причиною також було те, що коли я їхав в Канаду і коли я їхав саме в це місто, я не міг знайти абсолютно жодної інформації. З того часу, до речі, дуже багато чого змінилося. Ну, по-перше, і найбільше це приїхало дуже багато українців, і тут стало жити набагато веселіше. Друга причина – місто почало розвиватися. Воно, в принципі, не дуже швидко так, щоб розвивалося, якщо порівнювати з великими містами, але вже різниця доволі таки помітна. І я хочу звернутися у даному випадку до тих диванних блогерів, які не живуть в Торонто, а проживають там у своїх бейсментах і розказують нам у відео, чого у нас немає. Тому це відео саме про те, що є у місті Монктоні. Тому що цю інформацію можна вкласти сьогодні в двадцять п'ять хвилин, скажімо, як у даному відео. А те, чого немає, можна перелічувати вічно. Тому якщо чогось тут немає, вибачте, будь ласка. Ще я вам що хочу сказати. Уявіть ситуацію, що ви запросили друзів на день народження. Ви наробили салатів, нажарили, напарили, нашкварили, а до вас ніхто не прийшов. Ви кажете: ей, come on, ви де усі? А вам кажуть, ти знаєш, ми в інстаграмі подивимося, як ти відсвяткував. Точно така сама ситуація, коли ти випускаєш відео, а на канал ніхто не підписується. Тобто ти не відчуваєш певного фідбеку. Тому, друзі, саме ці підписки вам не потрібно носити в торбі за спиною. Підписуйтесь на канал, і усі відео, які виходять нові, будуть вам доступні одразу. А ще розкажу, для чого важливі лайки. Як тільки ви натискаєте лайк, YouTube рекомендує це відео вашим друзям. Мабуть, ви ж не жмоте, ви не хочете, щоб подивились тільки ви, а ваші друзі не побачили. Тому ставте лайки, це теж дуже важливо для просування каналу. Якщо б мене попросили описати місто Монктон одним словом, всього одним, я б, мабуть, підібрав слово «немиловидне». Справа в тому, що саме це містечко не має якогось певного архітектурного плану, і назвати його містом контрастів я не можу. Ну, тому що містом контрастів можна назвати Париж, Лондон, Нью-Йорк. Ну, а тут, повірте, друзі, дуже далеко до цього. Що я маю на увазі? Здається, ось вам крутий готель. Ну, все виглядає справді дуже круто, красиво, але достатньо відійти пару метрів, і ось вам добрий вечір, ми ваші сусіди. У цьому місці дуже багато дивних людей і дуже багато дивних будинків. Здається, що тут живуть колишні вахтери з гуртожитку. В іншому випадку я ніяк не можу пояснити цю вертушку на вході в будинок.
По приїзду з України кидається відсутність парканів, але з часом ти дуже швидко звикаєш до цього. Важко сказати, наскільки велике місто. Розтягнуте воно на десятки кілометрів, а поруч з ним ще такі містечка, як Дієп і Ріверв'ю, і кожен, по суті, каже, що живе в Монктоні. А ось населення якраз цих трьох міст становить сто шістдесят чотири тисячі на момент запису цієї програми. У дві тисячі двадцятому році у Монктоні відкрились одразу три круті готелі, два Хілтони і один Хаят, наче так, знаєте, натякнули, що ми ж місто-курорт. Хоча сувенірних магазинів, як у справді курортних містах, ви тут не побачите. Ще одна річ, яка мене здивувала, люди можуть в черзі годинами стояти під кафе, щоб тільки туди потрапити. Одного разу я ходив на екскурсію, і нам намагалися довести, що такий самий кутовий будинок, як у Нью-Йорку, є в Монктоні. Де він, кажу, є? Нас підвели і показали на цей будинок. Ну, ми трохи посміялися, але пішли далі. У місті дуже багато стін з муралами чи графіті, і деякі з них справді красиві і навіть дивні. Центральна частина міста досить невелика. Інколи я навіть жартую, що якщо ви прогуляєтесь і вам прийде повідомлення, то відписуючи, ви можете просто пройти весь центр міста. Багато різних заходів відбувається у місті, і якщо, скажімо, біля центру Авенір є каток, а також там проводиться чемпіонат по хокею, до речі, на моєму каналі відео про це є, то у літній період там відбувається теж багато спортивних змагань, як всередині, так і на вулиці. До речі, тут же у місті є будинок, де на вході написана табличка «Будинок масонів». Багато хто там проходить, тільки от ніхто ніколи не звертає на це увагу. Ще один нюанс, який кидається в очі, дуже багато електропроводів, які нависають над тобою. Виглядає це справді досить дивно. Щодо магазинів, то тут є всього більш аніж достатньо. Ну а на мою суб'єктивну думку, найкрасивіший магазин, який є в Монктоні, це однозначно магазин Bass Pro. Це все для риболовства та полювання.
Усім, хто бажає у Монктоні вибирати для себе житло, я рекомендую триматись подалі від центру міста. Так само, як канадський ліс заполонили комарі, так само центр міста Монктона заполонили безхатьки. На вулиці Сент-Джордж-стріт є приміщення, де їх постійно годують. І, повірте мені, тричі на день там збираються дуже великі черги. Ці зомбі вештуються абсолютно повсюди. Інколи вони просто зависають, щоб відпочити. Цей побачив розпродажу продуктів в центрі міста, вирішив, можливо, йому щось перепаде. Ну, а цей рішив навіть не напрягатись, нехай йому принесуть їсти самостійно. І таких людей настільки багато, що мимоволі ти думаєш, боже, куди я взагалі потрапив? Ось оцей безхатько з кисневим балоном, подивіться, трубки ведуть прямо до носа, вирішив в центрі міста продавати квіти. До речі, квіти він зірвав на сусідній клумбі. Цей спортсмен після нічної гри в баскетбол вирішив трошки відпочити і поспати в центрі міста. Ну, а є і ті, хто одразу з модних бутіків ідуть в центр міста, щоб просто перепочити, подивитись на людей. Щороку у місті Монктон відбувається Atlantic National Automotive Extravaganza. Це автошоу збирає любителів ретро-автомобілів і, до речі, не тільки ретро. Вони декілька днів їздять по Монктону, щоразу змінюючи локації. Один день це Мейн-стріт, до речі, саме там можна подивитися шоу безкоштовно. А вже у наступні дні вони перебазовуються у Сентеніал Парк, щоб всі бажаючі змогли прийти та подивитися. Це збирає колосальну кількість людей і, буду відвертим, там справді є на що глянути. Інколи машини бувають настільки унікальні, що диво дивуєшся, як взагалі до такого можна було просто додуматись. Ось саме коли це шоу відбувається на головній вулиці Монктона, яка так і називається Мейн-стріт, то муніципалітет влаштовує концерт. І якщо концерт за рівнем так собі, то автомобілі справді унікальні. І я гадаю, що іншим містам з усіх куточків світу ще варто позмагатися, де таке шоу краще.
Але там, де є унікальні машини, там є і унікальні власники та унікальні відвідувачі. Подивіться, який мають вони вигляд. Мимоволі ловиш себе на думці, що плавно від автомобілів переключаєш свою увагу на людей. В попередньому відео про Монктон я вже розповідав про міжнародний фестиваль «Мозаїк». Відбувається він теж у Монктоні щороку влітку. Люди об'єднуються в етнічні групи та показують свою культуру. Сама подія відбувається на березі річки, що так і називається Ріверфронт, але бере початок своя хода в даунтауні або ж по-нашому в центрі міста. Зовні це виглядає на ходу, де кожна нація намагається показати свої костюми. Влітку двадцять двадцять два ця хода була особливою, адже кількість українців зросла в геометричній прогресії. І якщо дві тисячі дев'ятнадцятого кількість українців була велика, то цього разу кількість українців значно переважувала будь-яку іншу країну, або навіть я сміло можу сказати, що сама колона українців становила одну третю всієї ходи.
Тут відбувається дуже цікавий фестиваль, на якому представлені різні культури, в тому числі й українська. Ми продаємо різні, різні продукцію українську та місцевих виробників і збираємо гроші для того, щоб підтримати наших українських воїнів і українських волонтерів, які допомагають армії. І це дуже, я, я вважаю, що це дуже благородна справа. Вона е, підтримує, вона показує, що українці у всьому світі, вони об'єднані і вони мають єдину мету, щоб зупинилася ця кривава війна і українці жили в мирі та злагоді.
Доброго дня, мене звати Володимир Шевченко. Я представляю українську громаду міста Монктона. Сьогодні мав честь та нагоду приймати участь у нашому заході, а саме Multicultural March. Тому насолоджуюся зараз літом і сьогоднішнім концертом. Дякую вам, Сергію.
Ми, українці, е, прийшли на фестиваль показати, які ми гарні, що ми можемо.
Культуру, нашу культуру та так, <laughs> вишиванки.
Так. Ось. Е, тут багато ра- різних націй, які теж е, розказують, показують про свій народ, про свої традиції. І просто дуже цікаво дивитися за цим і пізнавати нове щось.
Ще в дев'яностих роках, коли почали з'являтися перші американські фільми, мені дуже подобались сцени з фільмів, де хлопці катаються на скейтах. Це мені здавалося щось неймовірним. Скейтборд, як вони, я так і не опанував. Ну, але завдяки камері я вирішив закрити цей гештальт і показати, як на них катаються в місті Монктон.
Falling like a stone with an anchor, and finding no good news in the paper. Life feels like an empty restaurant. Legs so heavy on the sidewalk, so many lips are moving but they don't talk. People only hearing what they want. Well, God, let me fly like a bird in the sky. Don't let me fall down again. Oh, God, let me fly like a bird in the sky. Don't let me fall like this again. Oh, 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 oh.
Ну, а тепер давайте дещо від'їдемо від міста. Коли ти живеш в Канаді, то ти однозначно подорожуєш. Як правило, це кемпінги. А в New Brunswick це намети, океан та багато дитячого задоволення. Ну і багато природи. І що найцікавіше, наш вечір відпочинку співпав з боєм Усика. Ми вирішили підготуватися. Ну, тільки не кажіть, що ви, дивлячись на відео, одразу захотіли їсти.
Хоча, ну чесно, ну сьогодні ж то.
Ви знаєте, як тільки бій закінчився, вечір прийшов у кемпінг, і люди помалесеньку почали готуватися до чудового краєвиду. Як правило, коли заходить сонце, люди підходять ближче до океану, щоб помилуватися цією картиною. Як показує життєвий досвід, люди насолоджуються найпростішими речами.
Коли є вечір, то є і ранок, і кемпінг прокидається, а разом з ним прокидаються і усі його відвідувачі. Усвідомлюючи те, що ти знаходишся в декількох кроках від океану, багато людей воліє пройтись повз воду і помилуватися ранковим сонячним промінням. А далі йде все по колу, і життя в кемпінгу продовжується знову. Тому по приїзду в Канаду знайте, що кемпінг – це не питання чи, питання, як швидко ви зберетеся до кемпінгу, щоб понасолоджуватись канадською природою. Цікава подія відбувається всього в тридцяти п'яти кілометрах від Монктона. Атлантік Балет, випадково чи ні, мабуть, більше вимушено почав проводити виступи на березі океану. Так трапилося ще в двадцятому році, коли через карантин було закриті усі театри. Ця подія збирає багато людей, деякі з них прибувають на власних гелікоптерах. Там же кращі кухарі готують дуже вишукану їжу, а власники виноградників подають вишукане вино. Квитки відверто не дешеві, але все ж таки потрапити туди можна, якщо записатись, попрацювати волонтером. Хочу нагадати, що одним із співзасновників Атлантичного балету являється українець Ігор Добровольський. Саме про нього ми вже розповідали в першій частині про місто Монктон. До речі, частину від виступів Атлантик Балет було пожертвовано на допомогу українцям. В день, коли ми відправились подивитись одне шоу, раптово потрапили ще й на інше. Ну, давайте по черзі. Спочатку ми потрапили на цікаві змагання, де діти, інколи навіть дуже маленькі, на час мають пробігти верхи на коні одне коло, і це справді має дуже гарний вигляд. Так, до речі, не щодня таке зустрінеш.
I was waking up this morning, waking up before it's getting nine. Kinda heavy on my shoulders, tracking down some moments back in time. I could have swore that I was in it, down to every minute. Don't know what I was sipping, but I felt like I was doing fine. Oh my. Turns out that I just got a little bit south, just a little bit north of the Georgia line.
May not know just where I'm at. No idea when I'll get back. There's so much you just can't explain. No, I'm not one to lose control, but I don't really care at all how it ends or where it begins. And I'll do it again.
Поруч там є конюшня, де можна пройтись і подивитись, звідки прибув кінь, і подивитись, як за ним доглядають.
Kinda had a feeling. Last thing I remember, I was drinking till the moonshine. Oh my. Turns out that I just got a little bit south, just a little bit north of the Georgia line.
А ось і головна подія, що відбувається у цьому місці – це щорічний фестиваль повітряних куль. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році кільком місцевим жителям дали можливість продовжити місцевий туристичний сезон, влаштувавши подію повітряних куль. Було запропоновано розпочати Sussex Balloon Festival. Повітроплавників запросили сюди на вихідні, і хоча це було досить неофіційно, це мало стати першим щорічним фестивалем повітряних куль. Якщо вам здається, що це просто так собі зібралося декілька людей, щоб політати, то скажу вам ні. Atlantic International Balloon Fiesta – це сто волонтерів за підтримки громади в цілому у поєднанні з бізнес-спільнотою, корпоративними спонсорами та різними організаціями. Вони, до речі, працюють цілий рік, щоб зробити цю подію можливою. Цікавий факт з розряду фантастики. Даю гарантію, що ніхто з вас навіть про це не підозрював, які рекорди б'ються на даному фестивалі. Саме Сасекс є домом для рекордних польотів на повітряній кулі. Отож, двадцять шостого вересня дві тисячі третього року Девід Хемплеман Адамс вилетів з міста Сасекс. Перший політ був через Атлантичний океан на відкритій повітряній кулі. Він і його повітряна куля благополучно приземлилися в Блекпулі, Англія, через вісімдесят три години після того, як він покинув береги Канади. Фестиваль повітряних куль у Сасексі – це як центрифуга, що засмокчує усіх людей довкола. Це вже більше, ніж сільські фестини. Треба добре постаратися, щоб тебе там хтось незнайомих не побачив, а ось від кількості людей у малонаселеному New Brunswick голова йде кругом. До речі, подібні шоу – це не тільки щоб подивитись цієї події, є офіційний сайт, і там можна замовити політ. На сайті вказано, що такий політ коштує двісті шістдесят доларів і слід мати готівку. Ну, мабуть, на висоті посттермінали не рахують і карткою розрахуватись просто неможливо. Панове, невелике оголошення, що може стосуватися декого з вас. Якщо в останні роки ви сильно насідали на солодке чи ж на мучні вироби і ваша вага помітно зросла і становить більше ста сорока п'яти кілограм, то вас можуть попросити заплатити як за два польоти. На цей раз вас піднімає не ліфт, ну а звичайне тепле повітря, тому це саме той випадок, коли баласт може бути лишнім. Якщо наступного року ви почуєте про цей фестиваль, не пошкодуйте часу. Вхід туди безкоштовний, а вражень дуже багато.
Якщо вам сподобалось це відео, є ще багато чого можна розповісти як про місто Монктон, так і про Канаду, так і про провінцію. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і нехай все у вас буде добре.